Звідси все почалося. Всім привіт! Вітаю вас на каналі KriSpers T V. Не було в нас випусків вже дуже-дуже-дуже довго. А все чому? А все тому, що я працювала фотографом на яхті. А давайте зараз більш детально розкажу про цю роботу. Фотограф на яхті. Хто це такий, як він опиняється на цих яхтах і як туди попасти? Давайте почнемо з першого. Як попасти на роботу на яхті? А, мені написали в Інстаграм і запропонували прийти на співбесіду. Я прийшла на співбесіду, мені розказали про головні і основні штуки, які я маю робити на роботі, про заробітну платню, а також сказали, що фотографів графік дуже-дуже щільний. Привіт всім! Вітаю вас! Я зараз іду на нову роботу. Буду вам тихенько знімати щось. Побачите. Я сама не знаю, що, що це буде, але побачимо. Я вже прибула на точку. Зараз вам покажу, що це. Я буду працювати на ось такій яхті, типа отаких. Сьогодні буде мій перший пробний а-ля робочий день, а-ля навчання. Я вам трошки буду підзнімати, показувати, що це таке і що вони тут роблять.
Ми зустрілися з дівчиною-куратором, і вона запропонувала мені в перший день спробувати себе в ролі фотографа. Для того, щоб швидше зорієнтуватися в роботі, я погодилася. Сказати, що це було легко, я не можу, тому що я вже рік як не працюю з людьми, і тут наново все починати було трошки складненько. І ви собі навіть не уявляєте, скільки людей не люблять, коли їх фотографують. <laughs> А вам ще треба продати ці фото цим людям. Тут в мене почалася морська хвороба. Я не знала, що вона в мене є, але так виявилося, що є. Трошки покажу вам яхту. Це яхта дорога, вона коштує десь сімсот-вісімсот доларів за чотири години. Включений ланч та водичка. Також тут файний капітан. Тут я вирішила трошки погратися із фотоапаратом. В проміжках між зйомками я фотографувала людей. Ось нас вже погодували, це ми проїхали десь дві години подорожі. І під вечір ми вже нафоткали достатньо кадрів, підготували їх до показу і на планшеті показували свої роботи людям. Спойлер, вони купили фото за двісті доларів. І також спойлер, реально було варто спробувати в перший день, тому що я побачила, як ця дівчина продає фото. Вона відстоює свою позицію як тигр просто. <laughs> Так і треба робити. Це капітан цієї яхти, дуже файний чувак, дуже веселий. Він знає російську, англійську, німецьку і турецьку мову. Все виглядає, звичайно, весело і класно, але ви тільки уявіть, в цей день була температура сорок два градуси, і ви весь час знаходитесь на кораблі під відкритим сонцем. І не варто забувати про те, що морська хвороба – це нелегко. Починає нудити, і ти реально не можеш думати про роботу і взагалі ні про що.
Все, ребята, наш вечір підійшов Кінцю. Зараз я була в студії, яка надає фотографії та фотографів. Мені передали новенький фотоапарат. І завтра, і вже завтра в мене перша робоча зміна. Отак. А сьогоднішні триста моїх фотогра-, фотографій вдалося продати за двісті євро.
Просто зверніть увагу, яка я вийшла, яка я повернулась. Реально <laughs> дуже спекотно, дуже жарко, як, знаєте, таке, як спа, може, щось таке.
Яка З П на яхті? З П на яхті складається з відсотків. На даний момент моя компанія, наприклад, надає проживання, але я їм не користуюсь, тому я тільки отримую відсотки від продажів. Скільки ж відсотків від продажу отримує фотограф? Фотографи отримують від десяти до двадцяти відсотків від продажу. Тобто виходить так, що чим дорожче ви продаєте, тим вигідніше вам, тому що у вас більше З П. Як вам такий відсоток? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Коротше, десь за три тижні, в залежності від того, скільки у вас рейсів і як часто ви виходите в море, ваше З П може складатися від ста п'ятдесяти доларів до п'ятисот, я думаю, в цілому можна. Для новачків. Як же це все відбувається? Мені завжди було цікаво, як це працює. Наприклад, ви прийшли орендувати на якусь яхту, поплавати зі своїми родичами, наприклад, відсвяткувати день народження. Ви приходите на корабель, там вже на місці є фотограф. Чому? Тому що нас закріпляють за півгодини до вашого виїзду. Е, і працюють вони від компанії, тобто вони не працюють з капітаном та командою, вони працюють від е, компанії, яка представляє їх на ці судна.
Всім привіт! Сьогодні я відправляюся на другу подорож на судні. Я вже познайомилася з командою. Сьогодні у нас інше судно, я потім вам його покажу. Я зараз отримала нову техніку, верніше вчора. Я її зарядила, все підготувала, і я в душі не знаю, що з нею робити, тому що це якийсь фотоапарат ще доісторичний, знаєте. Це треш. Зараз буду дивитися, як його краще налаштувати. А поки побажайте мені удачі.
По плану екскурсії ми, звичайно, проходимо замок Аланії. Ось, наприклад, зараз ми наближаємося до піратської печери, а також в цьому регіоні живуть черепашки. Перша наша зупинка – це пляж Клеопатри. Тут ми зупиняємося десь на двадцять-двадцять п'ять хвилин для того, щоб люди покупалися. Сьогодні нам повезло і вода спокійна.
Ось такий обід подається на яхті. Це ковтесі, смажена грудка, макарошки, салатик.
Шеф все готує ось там на газовому грилі, потім подає. Запрошує гостей на обід. Покажу нашу яхту. От там одна каюта. Ну-ка, а? Зараз. Управління пункт. Так. Тут в нас туалет. Ось такий. Тут каюта склад. Тут кабінка отакого плану. Тут також склад. Коротше, по ситуації на е, першу половину дня е, мене <laughs> знудило на яхті. Привітайте мене. Коротше, мені стало погано серед туру. Е, мене тут відпаювали таблеточками та водичкою. Але, як бачите, зараз вже все окей. Е, то давайте подивимося, де ми стоїмо, що ми робимо і як виглядає це все. Ось тут стоїть людина, яка запрошує людей на е, борт. В нас є ось такий сап крутий. Це включено в вартість яхти. Ось тут подається обід, сніданок, вечеря. Ось там наш шеф готує її. Далі ми проходимо в кабіну. Тут у нас телевізор, диванчики.
Yok mu? Hep deniz tenezzüllerinde çıkışı yok tabii.
Це наша команда.
Yani on iki bin dolar diyor.
Вони вже втомлені. Тут готується їжа, тут сидить персонал. Тут можна поуправляти. Ходімо, подивимось тут. Тут в нас склад. Тут в нас кабіна. Тут можна перевдітися, перевзутися. <laughs> Це для тих, хто, ви знаєте самі, да? <laughs> Ось. А також в кабіні є е, туалет, але не тут. Тут склад. Туалет у нас отут, я вже показувала. Тут склад також.
So, ben söyleyeyim abi.
Ходімо наверх. Тут я завжди б'юся головою, вже, мабуть, раз четвертий. Я все сподіваюся, що порозумнішою, знаєте. Ось так виглядає яхта. Шикардосик, да? Ау! Ось, наприклад, столик. Тут капітан управляє яхтою. Отам місце для фотосесій. Дуже прикольно. Сьогодні я вже зробила одну фотосесію. З... Одна фотосесія вийшла на сто доларів.
Фотки вийшли гарні, гарнесенькі. Ще й відосики. Окей, в мене ще один тур. Цей тур буде вечірній, з шістнадцята нуль нуль ми виїжджати. І в двадцята нуль нуль ми маємо приїжджати. Я сподіваюся, що мене не буде так нудити, як зараз, але я тільки прийшла на борт і я вже відчула всю біль. <laughs> Коротше, якось так, ребята. Не знаю, люди ковтають пігулки за півчаса до виїзду і кажуть, що допомагає. Ну окей, про- протестимо, побачимо. Просто робота для чила, да? Коротше, ми їдемо вже в порт, тому що всі двадцять чоловік ригають. А? Поки не забула, розкажу вам прикол. Коротше, на таких суднах, яхточках, коли вам пропонують чай, щоб ви знали, типу, людей від чая взагалі нудить на яхтах. А якщо ти п'єш такий терпкий чай, то тебе по-любому знудить на яхтах. І мені капітан по секрету розповів, що а, часто на яхтах, коли пропонують чай, це завжди, коли ви їдете, ну, типу, вже в порт, і вони пропонують чай, і люди п'ють чай, потім ригають. <laughs> Типа така місцева розлікуха. Так що, guys, не, не пийте чай, будь ласка. Навіть якщо він безкоштовний. Що входить в обов'язки цього фотографа? Фотограф приходить на яхту за півгодини, дивиться яхту, сам вивчає такі деякі деталі про яхту. І далі, коли приходять гості, ви вітаєте гостей, ви поводитеся friendly, ви показуєте яхту. Також ви по ходу вашої екскурсії розказуєте про місця, які ми зараз проходимо. Наприклад, про гори, про море, про печери, про замки. Ви працюєте як гід. Ось так. А також гості іноді користуються функцією такою, як переклад, хоча це не входить в обов'язки фотографа. До речі, в мене через це були проблеми, тому що я працювала чотири години як перекладач, тому що люди подумали, що це окей, просто сидіти і через мене, типа, розпитувати капітана про яхту. Але більше я не допускаю таких помилок, тому що дуже важко працювати, коли ви знаєте За-, замість ще фото ви ще робите додаткову якусь роботу. Скільки разів фотограф може виходити в море? Це від одного разу до трьох, а ще можете піти в рейс на три дні, один день або скільки захочуть гості. Це дуже файно, тому що ви не отримаєте фіксовану заробітну плату, і все, що ви нафоткаєте та продасте, це і буде ваша заробітна плата, а конкретніше відсоток від цієї суми. А тому це дуже виходить невигідно для фотографів. Так само, якщо, наприклад, люди приходять на борт, вони не знають, що там буде фотограф, і вони не хочуть банально фон-, фотографуватися, або вони не люблять цього робити. Ви також просто марнуєте чотири-п'ять годин своєї подорожі, свого часу. Ви не можете нічого робити зі своїх справ, тому що ви маєте проводити екскурсію та фотографувати. Але ви знаєте наперед, наперед, наприклад, що вони нічого не куплять. Таке також є. І це виходить, що ви працюєте цілий день безкоштовно. Наприклад, ви виходите в тур, е, об одинадцятій ранку і припливаєте вже в порт о десятій. Це два тури, і ви за ці два тури можете нічого не заробити. Be like! Мабуть, є питання, так, чому я працюю фотографом на яхті? По-перше, тому що мені було це цікаво, по-друге, що це додатковий досвід. Дос-, за досвід також треба платити, а якщо ще вам платять, то це також непогано. За три тижні роботи фотографом я заробила триста євро. Не знаю, чи це окей, чи це ні. Мені здається, що це не ок, але я новачок в цій справі, і з досвіду продажів в мене був тільки базар. Але це також непогано, мені здається, тому що без досвіду важко якось, знаєте, в нову галузь заходити. Тому я думаю, що далі буде краще, а може і не буде. Це все залежить від того, які люди тобі попадаються. Тому що бувають дуже вредні, а бувають нормальні, а бувають різні, а бувають капризні. Ну, коротше, ви самі знаєте, хто працював в сфері обслуговування, ви прекрасно розумієте, про що я. Тому що бувають люди, які по стоку не задоволені всім. Що дають на роботі? На роботі вам надають житло, вам надають камеру і мають надавати гаджет для того, щоб ви показували гостям їх фото. Я, наприклад, користуюся своїм гаджетом, тому що мені так зручно. А взагалі це все надають.
Всім привіт! Ви на каналі KriSpers T V. І сьогодні ми побачимо мою роботу. Коротше, вчора о пів на першу ночі я дізналася про те, що в мене сьогодні о сьомій ранку зміна. Сказати, що я задоволена, це нічого не сказати. Хочу сказати, що я вже запізнююсь, тому що... Бляха, ну тому що це дуже рано, ну капець, блін, чому? Тому що. Коротше, я дуже поспішаю. Реально.
Ще після Байрама деякі п'яні люди, п'яні. Дехто спить, он, бачите, на піску. Палатки поставили, прикольно. Боже, скажіть, яка людина просто буде в сьомій ранку в суботу їхати дивитись на яхті, оце на замок? Коротше, я ж забула сказати, я ж працюю фотографом. Ви що? Фух. Коротше, дуже цікава тема. А, дивіться, типу вам дають розклад десь на пів першу ночі, і ти маєш якимось чином дізнатися, коротше, встати, виспатися на сьому ранку. І вони ще хочуть, коротше, щоб ти приходив за півчаса до рейсу. Тобто я сьогодні встала, наприклад, без п'ятнадцяти шість. Ні, мені такий графік взагалі, звісно, не подобається, бо це аби що, знаєте. Так що сьогодні в мене має бути три тури. Перший з сьомої до одинадцятої, потім з одинадцятої до трьох, що то, і з трьох до восьми. Якось так. Це такий, типа, зупинка, вони годують рибок і показують. Дивіться, які рибки голодні, як вони роздирають хлібчик. Кому цікаво, як пройшов сьогодні мій день, подивіться уважно на моє обличчя, воно згоріло до чорта просто. Через те, що Христина забула крем. Я вранці нанесла, але він, мабуть, змився і просто в мене погоріло лице. Сьогодні я працюю з сьомої ранку, правду кажучи, о пів на сьому, з о пів на сьомої до восьмої вечора.
Весь ранок мене дуже сильно нудило, тому що були дуже великі хвилі. Зараз трошки краще, але все ж таки трошки відчувається втома, тому що я не їла. Я взагалі цілий день не їм, тому що мене нудить весь час через те, що мене вкачує на борту. Це наш гінеколог на борту. <laughs> Ще він іноді готує нам їсти. Сьогодні я тут. У мене ужин такий. Блін, я просто <laughs> почала запихатися, потім згадала, що треба показати. У них майже завжди одне те саме. Спагетті я не їм, бачите, я ж худаю, бачите, ляшка тонше стала чи ні? Ну, подивіться. Ні, не тонше, да? Ну, тому ось без спагетті їмо. До речі, в мене салат цей. Він трошки, знаєте, як ці биті огірки японські. Ви яка дитина, да, щаслива вообще? Блін, guys, ви навіть собі не уявляєте, що це таке раз в два дні там <laughs> поїсти чогось смачного.
Зорі запалали ясні. Не прокидайся, трохи ще поспи. Закрий промені собою, зорі запалали.
Подивіться, у нас тут змагання. Ви, ви таке бачили? Одна яхта з другою, з, з другою, хочеться в лоб дати, з другою вставали шарики.
І так, підсумки дня. Я дуже згоріла, дуже втомилася на роботі через те, що я дуже рано встала, заробила небагато. Якщо вам цікаво спостерігати за роботою фотографів або за роботою в Туреччині, залишайте, будь ласка, коментарі, і ми з вами щось придумаємо. Пока!